Ірина Никорак, народна депутатка України. Долучаємо її до нашої розмови. Пані Ірино, вечір добрий вам.
Доброго вечора. Вітаю студія, вітаю українці.
Дякуємо, що знаходите час. Знаю, що ви наразі перебуваєте у Сполучених Штатах Америки. Розпитаємо у вас, з якою місією поїхали і чого очікувати. Але знаю, пані Ірина, що вперше в історії НАТО проводиться дуже гарна ініціатива, саме виставка жіночої військової форми, яку організовує українська соціальна ініціатива Arm Women Now, засновницею якою ви і є. Як проходять ці заходи? Розкажіть, будь ласка, детальніше, бо, безумовно, в історії, по суті, України і загалом, певно, в історії НАТО найбільша кількість українських жінок зараз перебувають на передових позиціях. Українських жінок саме.
Так, я хочу сказати, що це справді історична подія не тільки для України, але вперше така виставка проводиться в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Це була експозиція жіночої військової уніформи і засобів захисту, жіночі плитоноски і інші елементи нашарування, які використовує кожна українська захисниця, виконуючи бойові завдання. І мені дуже приємно, що дану експозицію підтримали 15 міністрів оборони країн-членів НАТО одразу після засідання «Рамштайн», 25 послів Європейського Союзу. І під час офіційного відкриття виставки в цьому взяла участь пані Ірен Фелін, це спеціальна представниця генерального секретаря НАТО з питань жінки, мир, безпека, а також постійна представниця і пані посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Джуліана Сміт. І, власне, зі словами цілковитої беззаперечної підтримки було озвучено публічно, що вже зараз в НАТО сформована нова політика «Жінки, мир, безпека» з урахуванням гендерно орієнтованого бюджетування і змін до амуніції і речового забезпечення жінок в інших країнах-членах НАТО, які плануються до затвердження вже зовсім скоро на саміті НАТО в Вашингтоні. Тому ми продовжуємо і надалі працювати над тим, щоб Україна була на передових позиціях в гендерно орієнтованих реформах в секторі безпеки і оборони, у створенні рівних умов для жінок при несенні служби, тому що коли ми кажемо про гендерну рівність, то це про повагу до гідності жінок, які служили в армії до повномасштабного вторгнення, і ті жінки, які доєдналися до армії після повномасштабного вторгнення як доброволиці.
І нині таких жінок в Збройних силах понад 65 тисяч, але ми повинні говорити ще про жінок, які несуть службу в Національній гвардії, їх понад 9 тисяч, в Державній прикордонній службі понад 8 тисяч. Тому всі ці проекти соціальні і ось отаке державно-приватне партнерство, над яким ми працюємо, воно напряму матиме позитивний вплив на понад 100 тисяч жінок із сектору безпеки і оборони. І це, власне, свідчить про подальшу мотивацію для жінок, яке напряму впливатиме на обороноздатність нашої країни.
Пані Ірино, ви зазначили, що на ювілейному 75-му саміті у Вашингтоні буде прийнято рішення. Це яке рішення? Про що буде йти мова саме в вашому аспекті, те, чим ви займаєтеся зараз, про ось жіночу військову форму?
Ну, в рамках проведення саміту відбудуться окремі засідання і обговорення нового порядку денного «Жінки, мир, безпека» з урахуванням гендерного аспекту і рівності жінок, які несуть службу в армії інших країн-членів НАТО, і в них не впроваджене таке речове забезпечення, яке вже почали впроваджувати ми в Україні на рівні Міністерства оборони.
Тобто це ми говоримо про виділення певних коштів для закупівлі жіночого одягу? Чи це лише на бумагах, це лише проекти, які будуть втілюватися у реальність?
Я зараз кажу про формування політик, які матимуть в подальшому вплив на реалізацію спільних проєктів. Під час візиту пані Ірен Фелін до Києва 4-5 березня цього року ми мали з нею зустріч і обговорювали необхідність внесення змін до пакету допомоги НАТО для України. І вони вже зараз вносять ці зміни, додавши туди жіночу уніформу, жіночі плитоноски і жіночі берці, які вони готові фінансувати. Про кількість таких комплектів для жінок я поки не буду говорити, але зовсім скоро я їх озвучу.
Ми очікуємо знову на вімкнення і інформацію від вас. Знаю, що ви наразі перебуваєте у Вашингтоні, якщо я не помиляюся, з якою ціллю, з якою метою, чи це ви продовжуєте безпосередньо роботу над важливим жіночим питанням?
Це, власне, робочий візит до Вашингтону, який напряму пов'язаний з моєю діяльністю як народної депутатки. Я очолюю підкомітет з питань реабілітації ветеранів і працюю в комітеті соціальної політики та захисту прав ветеранів. І, власне, ви бачите позаду мене, я знаходжуся біля Міністерства ветеранів Сполучених Штатів Америки. Я щойно завершила двогодинну зустріч з заступником міністра ветеранів. Ми мали змогу обговорити досить багато важливих питань і того корисного досвіду, який ми можемо імплементувати в Україні, тому що всі ми знаємо, що стратегія нової ветеранської політики поки не затверджена, вона знаходиться тільки на етапі розробки. З боку уряду готується новий законопроект про ветеранську політику. І, власне, зараз є дуже доречним вивчити оці основні принципи, на яких повинна базуватись ветеранська політика. Це повага, це захист, це для ветерана, але нічого без ветерана. Про ті сервіси, які наша держава може запропонувати нашим ветеранам, і пільги в тому числі. Тому працюю наступні 3 дні в Вашингтоні. Завтра будемо зустрічатися з представниками громадянського суспільства. Сьогодні ще плануються зустрічі з конгресменами. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах Америки досить високий рівень поваги до ветеранів. І ось це відомство, департамент по справам ветеранів, воно за бюджетом є на другому місці після Міністерства оборони. І це є досить важливий маркер того, яке ставлення у американського суспільства до ветеранів, які служили в Збройних силах України.
У нас, до речі, пані Ірина, ваш колега по комітету, як я розумію, так, пан Тарас Тарасенко, член комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.
Так.
Можливо, у вас є запитання до пані Ірини?
Ні, я тільки подякую.
Можливо, є настанови?
Я тільки подякую. Я чекаю на інформацію від пані Ірини для того, щоб вона поділилася з нами в комітеті на черговому засіданні, які рекомендації від департаменту ветеранських справ Америки потрібно було б нам розробити.
А що першочергово стоїть? Яке завдання?
Першочергово, якщо ми вже говоримо про жіночу ветеранську форму, то є ще жіночий ветеранський рух і бренд «Ветеранка». Можете загуглити, подивитися, вони розробили свою жіночу форму для військових. А також у нас дійсно відсутня жіноча ветеранська політика. Тому що я досліджую питання якраз також з американськими партнерами. У них окремо це виділено в окремий слот. Прямо на сайті Сполучених Штатів Америки з цього департаменту є позиція про жіночу ветеранську політику, окреме об'єднання, окрема психологічна допомога, тобто своя сформована політика. У нас на сайті Міністерства ветеранів, на жаль, такого нема, і це одне з ключових, що ми повинні зробити, дійсно.
Зрозуміло, зафіксувала.
Ну, я тут, з вашого дозволу, хотіла б додати стосовно уніформи.
Будь ласка, так.
Це не про ветеранок ми говоримо, ми говоримо про діючих військовослужбовець, захисниць.
Абсолютно вірно.
І, власне,
Уніформа для ветеранів – це якось дивно звучить.
Ні, «Ветеранка» – це бренд, який розробив форму для військових.
саме так.
Та все добре, колеги, але, знаєте, 10 років воюємо, а ми ще політики розробляємо.
Пане Тарас,
Нехай там про жінок розробляємо, але хоча б в нас були політики вже про чоловіків, про ветеранів.
я би хотіла заакцентувати.
Я хочу заакцентувати на тому, що соціальний проект Arm Women Now перший, який розпочав розробку жіночої військової уніформи і спідньої білизни, які ми в два етапи офіційно протестували спільно з Міністерством оборони.
Будь ласка.
І ми передали всі лекала представникам Міноборони. Вони, використовуючи їх, розробили технічну специфікацію в серпні 2023 року. І на початку 2024 року вже здійснена закупівля і укладені 100% контрактів на закупівлю жіночої уніформи і білизни, яка повністю базується на тих лекалах, які були розроблені командою соціальної ініціативи Arm Women Now. Це такий невеличкий історичний екскурс для розуміння того, який ми шлях пройшли, і він тривав близько 2 років. А що стосується жіночої ветеранської політики, я б тут не розділяла. Я вважаю, що всі наші захисники і захисниці, які виконують однакових засадах однаково важку роботу, бойові завдання, і коли вони повертаються назад до цивільного життя, проходять процес адаптації і соціалізації, ми повинні створювати однакові підходи.
Абсолютно вірно.
Звісно, ми розуміємо, що для жінок потрібні певні додаткові послуги, які відповідають їхнім потребам. Це стосується відновлення жіночого здоров'я, в тому числі репродуктивної функції, але принципи, на яких базується ветеранська політика, вони повинні бути однаковими як для чоловіків, так і для жінок.
Принципи одні, але все-таки, якщо ви зараз в Сполучених Штатах Америки, проконсультуйтесь, як у них побудована саме жіноча ветеранська політика, тому що у них це напрямки окремо виділені. Для цього там є акценти, відповідно, і ми такі акценти повинні зберігати. Принципи одні, але акценти для жінок повинні існувати у нас в Україні.
У них є впровадження гендерних певних моментів при ветеранській політиці, і в них є окрема людина, яка відповідальна за комунікацію і забезпечення певних потреб жінок-ветеранок. Але ветеранська політика у них єдина, так само, як, я сподіваюся, буде вона єдина і в Україні. Дякую.
Дуже дякую вам, пані Ірино. Я скажу, що я бачила, як ви позували у військовій формі. Це дуже приємно і це дуже цікаво. Чекаємо вас із Вашингтону і принагідно запрошую вас до студії для того, аби почути, так би мовити, вживу те, що вам вдалося досягти, про що вдалося домовитися. Друзі, Ірина Никорак, народна депутатка України.
Щиро дякую.
Дякую вам.